Як знайти значення похідної в точці, використовуючи геометричний зміст похідної? Давайте розбиратись разом. В системі координат зображено графік функції. Позначимо на графіку функцію точку з абсцисою х0. Через цю точку проведемо пряму, яка дотикається до графіка функції в одній точці. Цю пряму називають дотичною. Рівняння прямої має вигляд y дорівнює kx плюс b, де k – кутовий коефіцієнт. Дотична утворює з додатнім напрямом ОХ кут, який називають альфа. Геометричний зміст похідної полягає в тому, що значення похідної в точці х0 дорівнює коефіцієнту k і тангенсу кута альфа. Якщо ми маємо рівняння прямої kx плюс b, то кутовий коефіцієнт – це множник, який стоїть біля х. Або якщо ми знаємо кут, зверніть увагу, між дотичною та додатнім напрямом ОХ, то похідна дорівнює тангенсу кута. Тобто, щоб знайти похідну в точці, потрібно знати або кутовий коефіцієнт, або знайти тангенс кута. Розглянемо деякі практичні завдання з використанням геометричного змісту похідної. Знайдіть значення похідної в точці х1 і в точці х2. Значення похідної в точці дорівнює кутовому коефіцієнту або тангенсу кута. Розглянемо похідну в точці х1 на рисунку А. Через точку з абсцисою х1 проведена дотична під кутом 45 градусів. Значить, похідна в точці дорівнює тангенсу кута і дорівнює тангенсу 45 градусів. Тангенс 45 градусів 1, значить похідна в точці з абсцисою х1 дорівнює 1. Знайдемо похідну в точці х2. Через точку з абсцисою х2 проведена дотична під кутом 30 градусів до вісі іксів. Значить, похідна в точці – це тангенс кута, під яким нахилена дотична. Запишемо, що похідна в точці х2 дорівнює тангенсу 30 градусів. Табличне значення корінь з 3 на 3. Знайдемо значення похідної в точці х1 на наступному рисунку. Через точку графіка функції з абсцисою х1 проведена дотична під кутом 120 градусів до вісі іксів. Ще раз наголошуємо, що кут альфа – це кут між додатнім напрямом у х і дотичною. Похідна дорівнює або кутовому коефіцієнту, або тангенсу кута. В даному випадку це тангенс 120 градусів потрібно обчислити. F' від x1 дорівнює тангенсу 20 градусів. Тангенс 120 градусів можна обчислити, використовуючи формули зведення або період функції. Запишемо тангенс 120 як різницю 180 градусів відняти 60 градусів. 180 градусів – це період функції, І, використовуючи властивість періодичності, ми можемо записати, що це тангенс мінус 60. Тобто значення тангенса в 120 градусів і в 60 градусів, мінус 60 градусів буде однакове. Тобто період викреслили і залишається у нас тангенс мінус 60. Тангенс функція непарна, виносимо мінус за дужки, буде мінус тангенс 60. Табличне значення і враховуємо мінус, маємо мінус корінь з 3. Знайдемо похідну в точці з абсцисою х2. Проведена дотична паралельна вісі ОХ. Це означає, що це пряма виду, наприклад, там y та мінус 2, y мінус 3, ну, дивлячись від масштабу. Тобто в загальному ця пряма має вигляд y дорівнює b. А де ж тоді коефіцієнт, тому що кута ж немає, тоді запишемо це рівняння прямої у вигляді k на x плюс b, але оскільки k немає, значить коефіцієнт k дорівнює 0. Ми ж знаємо, що похідна дорівнює або кутовому коефіцієнту, або тангенсу. В даному випадку кутовий коефіцієнт дорівнює 0. Значить, похідна в точці з абсцисою х2 дорівнює 0, оскільки кутовий коефіцієнт 0. Запишемо. Якщо пряма паралельна ОХ, рівняння прямої має вигляд y дорівнює b, і ми можемо записати як 0 помножити на x плюс b. Рівняння ж прямої має вигляд kx плюс b, значить кутовий коефіцієнт дорівнює 0. В такому випадку похідна дорівнює кутовому коефіцієнту дорівнює 0. І для себе запам'ятали, якщо дотична паралельна вісі іксів, значить похідна дорівнює 0. F' з абсцисою х2 дорівнює кутовому коефіцієнту дорівнює 0. Знайшли значення похідної в точці, використовуючи геометричний зміст, що похідна або k, або тангенс кута. Переходимо до наступного завдання. На рисунку зображено графік функції і через точку з абсцисою х0 проведено дотичну. Потрібно знайти значення похідної в цій точці. Значення похідної в точці будемо шукати або через кутовий коефіцієнт, бо похідна, значення похідної в точці дорівнює або кутовому коефіцієнту, або тангенсу кута. Нас відомо, що проведена дотична, це не просто дотична, це пряма, яка є бісектрисою другої чверті. Значить, ця бісектриса поділяє прямий кут на два рівних кути 45 градусів. Ми пам'ятаємо, що кут альфа – це кут між додатнім напрямом ОХ і дотичною, і цей кут складає 90 градусів плюс 45 – 135 градусів. Тобто кут альфа 135 градусів. Тангенс альфа, це треба знайти тангенс 135 градусів, це буде мінус 1, зараз пояснимо чому. І це і є значення похідної в точці. Це один з способів знайти значення похідної в точці. Запишемо. Дотична – це пряма, яка є бісектрисою першої чверті, значить кути по 45 градусів. Нас цікавить кут між додатнім напрямом х і дотичною. Цей кут буде 135 градусів.
Запишемо, що похідна в точці х0 дорівнює тангенсу 135 градусів. Ну, а тангенс 135 градусів знайдемо, використовуючи період функції. Подамо 135 градусів як 180 градусів мінус 45 градусів. 180 градусів – це період функції. Це значить, що значення функції повторюється через 180 градусів. Період умовно убираємо. Залишається тангенс мінус 45 градусів. Функція непарна. Виносимо мінус, буде тангенс 45 градусів з мінусом, значить буде мінус 1 за табличним значенням. Можна було знайти значення похідної другим способом, використовуючи кутовий коефіцієнт. Пряма є бісектрисою, значить вона має вигляд y дорівнює мінус х. Запишемо рівняння прямої у вигляді мінус 1 на х плюс 0, тобто kx плюс b, значить кутовий коефіцієнт дорівнює мінус 1. А звідси слідує, що похідна в точці х0 – це кутовий коефіцієнт, значення кутового коефіцієнту, тобто мінус 1. Ще можна себе перевірити так. Ще можна себе перевірити таким чином, чому кутовий коефіцієнт від'ємний. Функція є спадною, значить кутовий коефіцієнт є від'ємний. У нас є два значення від'ємних, ну а далі ми вже знайшли або через тангенс кута, або знайшли кутовий коефіцієнт. Розглянемо наступне завдання. Обчисліть похідну в точці 1. Якщо кут між дотичною проведеною до графіка функції y дорівнює f від x в точці з абсцисою x0 дорівнює 1, додатнім напрямом ОХ дорівнює 30 градусів. Похідна в точці дорівнює тангенсу кута. Кут відомий. Знайдемо значення тангенса, це і буде значення похідної в точці. F' від одиниці дорівнює тангенсу 30 градусів, табличне значення корінь з 3 на 3. Ну і відповідно відповідь В. Завдання. Знайдіть кут між віссю ОХ та дотичною до кривої y дорівнює х куб мінус х квадрат мінус 7х плюс 6 в точці М0 з координатами 2 і мінус 4. Для чого дана точка? Це точка дотику з координатами x0, y0. Це значить, що х дорівнює 2 – це є точка дотику, тобто це x0. Запишемо, що x0 дорівнює 2. Це абсциса точки дотику. Для того, щоб знайти тангенс кута, маємо знайти похідну і замість х підставити х0. Це і буде тангенс кута, а кут знайдемо за табличним значенням. Наступним кроком знаходимо похідну від функції. Від х куб мінус х квадрат мінус 7х плюс 6 потрібно знайти похідну. Маємо 3х квадрат мінус 2х мінус 7. Знайдемо значення в точці х0, тобто замість х підставимо 2. 3 на 2 в квадраті на 4, мінус 2 на 2, мінус 7. Маємо 1, похідна в точці дорівнює тангенсу кута.
Альфа дорівнює 1. За табличним значенням альфа дорівнює 45 градусів. Радіанна міра кута – це π четверта. Відповідь Б. Завдання. Знайдіть ординату точки на параболі y дорівнює 2х квадрат плюс 12х мінус 5, якщо кутовий коефіцієнт дотичної до параболи дорівнює 8. Кутовий коефіцієнт позначаємо k і дорівнює 8. І використовуючи формулу, запишемо, що похідна в точці дорівнює кутовому коефіцієнту. F' від x0 дорівнює кутовому коефіцієнту. Нам залишається знайти похідну і прирівняти до 8. Знаходимо похідну від функції, можна позначити f, можна y, це буде те саме. Що знаходимо похідну від 2х квадрат плюс 12х мінус 5. Маємо 4х плюс 12 і складаємо рівняння. 4х плюс 12 дорівнює 8. 4х дорівнює мінус 4, х дорівнює мінус 1. Знайдена точка – це і є точка дотику, тобто х0. В завданні ж потрібно знайти ординату точки, тобто це означає, що точка належить графіку функції і дотичній. Залишається замість х підставити мінус 1 і знайти y координату, тобто ординату точки з абсцисою мінус 1. Підставляємо. Y від мінус одиниці дорівнює 2 на мінус 1 в квадраті плюс 12 на мінус 1 мінус 5. 2 мінус 12 і мінус 5 буде мінус 15. Значить, y координата дорівнює мінус 15. Відповідь буде А. Розглянемо ще таке цікаве завдання, яке було на ЗНО з математики. Дотична проведена до графіка функції y дорівнює f від x в точці m з координатами 5 і мінус 9 паралельна осі абсцис. Обчисліть значення виразу 3 помножити на f' від 5 плюс 10 помножити на f від 5. Схематично зобразимо в системі координат точку з координатами 5 мінус 9 і функцію, яка проходить через цю точку, і дотичну, яка паралельна вісі абсцис. В системі координат позначимо точку М з координатами 5 мінус 9. Сказано, що проведено дотичну паралельно вісі іксів. Ну і схематично зображуємо якийсь там графік функції. Потрібно нам знайти значення виразу 3 помножити на f' від 5 плюс 10 помножити на f від 5. Щоб знайти похідну в точці з абсцисою 5, ми маємо знати або кутовий коефіцієнт, або тангенс альфа. Оскільки дотична паралельна вісі ОХ, значить кутовий коефіцієнт дорівнює 0. Нагадаємо ще раз чому. Це пряма виду y дорівнює мінус 9, значить ми можемо записати як 0 на х мінус 9. Рівняння прямої має вигляд kx плюс b, Значить, кутовий коефіцієнт 0, а похідна в точці дорівнює кутовому коефіцієнту дорівнює 0. Значить, похідна в точці 5 дорівнює 0. І перший доданок дорівнює 0, бо 3 на 0 буде 0. Запишемо, що y дорівнює мінус 9, пряма паралельна ОХ, значить кутовий коефіцієнт 0, похідна буде дорівнювати 0. Значить, похідна в точці 0, знайшли значення похідної в точці 5. Залишається зрозуміти, що собою, як же знайти значення функції в точці 5. F від 5 – це y значення точки М. Ми дивимося, що в точці з абсцисою 5 y дорівнює мінус 9. Значить, це значення мінус 9. F від 5 дорівнює y значенню точки М, це мінус 9. Підставляємо значення функції, підставимо отримані значення у вираз. 3 помножити на 0 плюс 10 помножити на мінус 9, маємо мінус 90. В наступному завданні потрібно знайти на рисунку, використовуючи графік функції, скільки коренів має рівняння f' від x дорівнює 0. Похідна дорівнює 0, якщо через точку провести дотичну паралельну вісі ОХ. Значить, на графіку функції потрібно знайти такі точки, через які можна провести дотичну паралельну вісі ОХ. Візьмемо точку А. Через точку А можна провести пряму паралельну вісі ОХ. Через точку Б можна провести пряму паралельну вісі ОХ. Через точку С проведемо пряму паралельну вісі ОХ. Через точку Д проведемо пряму паралельну вісі ОХ. І через точку Е проведемо пряму паралельну вісі ОХ. В усіх цих точках похідна дорівнює 0. Залишається визначити, скільки таких точок. Раз, два, три, 4, 5. Значить, відповідь буде 5. Знаючи геометричний зміст похідної, можна знайти значення похідної в точці. Сподіваюся, що інформація для вас буде корисною.